Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему відновлення гармонії. Що відбувається з тобою, чому тебе може крити на даний момент, яким чином можна покращити свою ситуацію, яким чином можна вийти з стану, коли тобі важко, коли ти знаходишся в апатії і все, що може бути з цим пов'язано. Що стало коренем проблеми і як це вплинуло на ситуацію? Коренем проблеми стали або любовні страждання, переживання, або розчарування у твоїх планах. Захотіла зробити по одному, по факту не вийшло. Да? Для когось, якщо це, наприклад, стосується стосунків. Вкладалася, вкладалася в чоловіка, в сім'ю, у ваші стосунки, він не виправдав твоїх надій. Хтось дізнався про зраду, хтось просто так захотів вийти з вашого союзу. Да? І ти зрозуміла, що ну, те, що ти планувала, і ти думала, все завжди буде отак, от, ну, вийшло абсолютно не так. В першу чергу це вдарило по фінансам. Для когось це навпаки відкрилися нові можливості, яких ти поки що не помічаєш. І якби, наприклад, ти почала вкладатися більше в роботу, то гроші б до тебе приходили. Можливо, хтось вже спробував, да, цей момент, ти почала вкладатися в роботу, ти бачиш, що гроші тобі йдуть, і ти не розумієш, а як, а як так вийшло, да, що гроші йдуть, але при цьому все одно продовжуєш страждати. В когось, навпаки, були моменти з приводу розвитку, можливо, роботи. Отут я зараз почну працювати. І вийшло, що ну, це робоче місце не виправдало себе. І ти замість того, щоб обирати якісь інші варіанти, можливо, шукати нову роботу, можливо, починати вкладатися в дещо інший напрямок, ти продовжуєш страждати, ой, чогось воно не виходить, да? І топчешся на одному місці, страждаючи від того, що не виходить робити це все діло по старінки. Але це в першу чергу впливає на твою фінансову сферу. По типу, гроші могли б прийти, вони могли б прийти в більшому об'ємі, але на цій роботі ти не можеш заробити більше. Да? Це те робоче місце, де ну, тобі просто не дадуть. І ти, не вкладаючись в інші варіанти або не шукаючи якихось інших варіантів, втрачаєш більше грошей, тому що, наприклад, на іншому робочому місці або, можливо, навіть в іншій діяльності ти могла б заробити більше. Цим самим ти блокуєш сама собі а, фінансовий канал. Які фінанс... Як фінансові обставини впливають на цю ситуацію і як би ти могла відновити цю внутрішню гармонію? Дивись, ти, продовжуючи для тих, в кого ця сфера, да, стосується в першу чергу стосунків, тим, що ти стараєшся з чоловіком підтримувати контакти, можливо, продовжуєш з ним спілкуватися, продовжуєш рятувати, в лапках, я вам кажу це слово рятувати, да, ваші стосунки, воно приводить до того, що ваші сварки, можливо, можливо, це спілкування приводить до внутрішніх конфліктів. Це мало б бути по-другому. В першу чергу втрачаєш гроші і а, додаткові джерела твого доходу.
Чоловік сильно тобі це все діло обрубує. Якщо це стосується роботи, може бути, що або твій керівник, або твій колега, він просто збиває тебе з толку. Ти розумієш, що не дасть він тобі розвиватись, або не дасть він тобі працювати так, як би ти хотіла. Хтось може на роботі, да, або стосунки, або робота, забагато конфліктуєте. Можливо, ти замість того, щоб захотіла щось зробити, наприклад, запланувала, і цей чоловік просто посіяв тобі сумніви у, в твою голову, да, що ой, в тебе ж не вийде, ти ж не зможеш це зробити. І ти йому повірила, на жаль. Да? І цей момент тебе дуже сильно стопорить. Знову ж таки, повертаємося до того, що дуже сильно це впливає на фінанси. Причому це може навіть іти мова не тільки про незароблені гроші, а і про злив витрачання грошей, які ти вже заробила, можливо, навіть відклала, просто злив їх не туди. Як можна виправити цю ситуацію? В першу чергу придивись до того, що тобі приходять нові варіанти. Тобі заходять нові пропозиції, нові варіанти, тобі пропонують зробити щось, або на що ти не наважуєшся, або те, чого ти дуже сильно боїшся. А карти навпаки рекомендують. Берись за кожну можливість, да? Берись за кожен підробіток або за кожен варіант. Якщо це, наприклад, стосується особистого життя, з тобою знайомляться чоловіки. Роздивись його як потенційного партнера, або хоча б як на людину, яка може, як би це так правильно сказати, допомогти тобі підточити кіхтики. Да? Оце от мистецтво спілкування з чоловіками або мистецтво, щоб знайти людину, яка з часом може дати тобі потрібне для тебе знайомство або потрібний для тебе ресурс. В твоєму випадку ти сильно від цього закриваєшся. Ти можеш навантажувати себе задачами іншого чоловіка, можливо, проблемами іншого чоловіка, і ти їх так от бездоганно просто виконуєш, що тебе навіть немає часу подивитися на те, а як би зробити самій собі краще. Да? Роздивись цю можливість. Ще а, хтось навіть пробує зробити щось таке, що тобі пропонують. Швидко кидаєш це все діло. Ти втрачаєш до цього дуже швидко інтерес. Чому? Тому що тоді, коли починаєш чимось новим займатися, ти не відмовляєшся від старого. Ти все ж таки стараєшся сумістити корисне з цікавим. А тобі прийдеться вибрати, чи корисне, чи цікаве. Тому що всього зараз ти не потягнеш. І оцей момент визначитися з цим вибором, перестати от літати в цих ілюзіях, що я зможу все. Все не зможеш, але виділи для себе головне. Одне головне ти потягнеш. Десять другорядних? Абсолютно ні. Що може завадити досягти класного результату, або яким чином ця ситуація вплине на твій розвиток?
Відсутність вибору. По факту вибір в тебе є, тобі потрібно визначитись, що тобі робити далі. Да? І в даному випадку просто прийняти для себе це рішення. Я роблю так, як я захотіла. Комусь підказує серце, комусь підказує розум. Але послухати або серце, або розум і не боятися нічого, продовжувати робити далі. Але ти все одно закриваєшся. І що тобі заважає, це те, що ти або зволікаєш з прийняттям, наприклад, рішення, або, можливо, чекаєш, що це рішення прийме хтось за тебе. Ти розумієш, що тоді, коли рішення приймають за тебе, ну вони його приймають абсолютно не на твою користь. І цей процес довго тягнеться. Це забирає дуже багато твоєї енергії. Ти навіть не уявляєш, скільки ресурсів і енергії зливається просто через те, що ти зволікаєш і ніяк не наважуєшся зробити те, що тобі потрібно. Подумай, варіант перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, як я можу вирішити це питання. Перших три можеш спокійно відкидати і бери одразу четвертий, п'ятий варіант, навіть якщо він здається таким, що ну, це не спрацює. А ти попробуй, подивишся, як воно спрацює. Тому що чим більше ти затягуєш, тим сильніше ти е, просто пірнаєш у цей от стан невизначеності. І е, ну, в тебе просто не вистачає сил. Ти зливаєш просто всю енергію. На дні колоди у нас двадцятий старший аркан Вищий суд. Тобі потрібно внутрішньо прийняти рішення і почати робити так, як ти захотіла, або так, як ти вважаєш, що ти прийдеш до успіху, яким би цей успіх не був, або якою б ця справа не була. Сил тобі, повір в себе і просто подумай про те, що ти можеш реально отримати той бажаний туз пентаклі, той шанс, ті можливості, ці ресурси, про які ти давним-давно мріяла. Я щиро вдячна, що ти приходиш до мене на розклади. Буду дуже вдячна за твої лайки і коментарі про те, як у тебе програється цей розклад. Якщо хочеш замовити особисту консультацію на цю тему, пиши мені, будь ласка, в Дірект. До нових зустрічей. Пока-пока.